Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно ніжні млинці з червоною рибою, свіжим огірком і м'яким сиром. Страва, що прикрасить будь-який святковий стіл і родинну вечерю. Підписуйтесь і дивіться до кінця, буде дуже смачно. Ну що, починаємо?
Так, беремо яйця, соль обов'язково пів чайної ложки. Я люблю, щоб такий контраст смаків було. Столова ще пів цукру. Змішуємо. Тепер даємо борошно. Поступово. Ще борошно. І тільки зараз додаємо воду мінеральну. Також поступово. Не усю зразу. Ще додаємо водички. Тепер даємо знову борошно. Так, знову водичку. Тепер обов'язково даємо олійки. Ну, десь дві столові ложки. Їх гарнесенько перемішуємо. Перший раз я даю каплю олійки на буквально каплю. І все, більше не буду капати. Отак, все. Випікаємо наші млинці. Ось така стопка млинців у нас з вами вийшла. Зараз будемо їх фарширувати. Так, сьогоднішні млинці будуть у нас начинка. Це м'який отакий сир любий, який ви любите. Рибка люба у мене, по-моєму, горбуша. І свіжий огірочок. Дивіться, що ми робимо. Чики. Ось така смакота у нас з вами вийшла. Звичайна горбуша, сирок і огірок. Все. Смакуйте. Дякую, що були зі мною. Готуйте обов'язково, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь. Попереду ще багато у нас з вами цікавих і смачних відео. Миру вам, щастя і всього найкращого.